Чим більше чоловіки наші будуть бавитися от в такі розмови про старих дів з ста котами, що ж таке, щось не вийшло, і з таким, знаєте, виглядом, як, не знаю, як це правильно українською сказати, зараз в Рашистостані кажуть, не, не, як не принизиш, не возвишишся, якось так. Ну, ви мене зрозуміли. Тобто, за рахунок самоствердження, за рахунок приниження. То чим більше буде таких настанов, тим більше буде нещасних вас, тому що жінки будуть виходити заміж не через те, що вони хочуть заміж за вас, а і навіть взагалі не через те, що вони хочуть заміж, а через те, що мотивація буде зворотня, через те, що вони будуть хотіти не бути, ну, білими воронами, не бути тими, там, кого ніхто не взяв, не підібрав, знаєте, як це подається. От, не бути там, а розлучення не будуть вам давати також, будуть робити все в нещасливому шлюбі, щоб не було розлучення, бо вона ж інакше розлученка ж нещасна, розумієте? Чим більше ви будете такого от <laughs> контенту давати нашим жінкам, тим більше будуть за вас виходити заміж, вам буде жінка подобатися, ну, приваблювати вас, от, а вона не буде подавати виду, в принципі, що ви їй не дуже, а що вона виходить заміж не за вас, вона виходить заміж навіть не за ваш там статус якийсь, чи що вона виходить заміж за штамп в паспорті, ну, умовний штамп в паспорті або обручку, щоб показати всім, що вона не є оцією білою вороною. І потім оці всі історії, які я на сеансах слухаю, які я від знайомих слухаю, від подруг іноді. А, нічого там, за кохання вийшла заміж, не за кохання, закрила очі, уявила <laughs> сусіда з іншої квартири, давно одруженого, який завжди подобався. І нормально, ось, але що, дитина є, все є, ніхто не скаже, що я якась забракована. Е, отак от ви будете жити, і в якийсь момент вам захочеться, щоб ви відчували справжні почуття, ну, якщо ви не зовсім така якась е, дерев'яний дровосек, <laughs> знаєте. Якщо ви не перетворилися на якусь просто машину цеглину, якщо ви реальна людина з реальними почуттями, з душею, з серцем, вам захочеться, щоб вас кохали. І кохання в цьому шлюбові ви, звичайно, не знайдете. Тому що просто жінка була соціально принижена, і вона зробила вибір на На користь, щоб люди, щоб люди не засуджували. Ну, не всі такий <laughs> вредний характер, як у мене. Це моя бабуся про мене казала. Ну, в мене взагалі родина вважає, що в мене дуже вредний характер. Поганий вредний характер. А, ну, це з тих людей, які дуже любили на мене давити і змушувати мене робити те, що я не хочу. От для таких людей в мене дуже поганий характер. От моя бабуся постійно мені казала, в тебе характер, <laughs> вибачте, всруся, але не покорюся. Тому в якийсь момент я вирішила, що ну, між тим, щоб бути нещасною в шлюбі, там, в стосунках, і бути старою дівою, яка, в принципі, ну, то нас же ж так вважається, що в моєму віці це ж взагалі, от, це вже не то, що стара діва, <laughs> стара діва на пенсії, вже можна сказати, розумієте. Я думаю, та ладно, гори воно огнем, нехай най буде, як кажуть, аби не гірше, знаєте. От, це там в Італії, можливо, там хтось тобі скаже, коли тобі там за п'ятдесят, що, ну, такими словами все одно ніхто не буде казати, але там скажуть, що, ну, можливо, треба вже подумати, якось замислитися, а в сорок, в принципі, ще вважається, ну, в принципі, ще й народити можна, звичайно, це вже не вважається все одно ніде молодий вік для народження дитини, але, в принципі, ще можна хоча б одну дитину народити, ну, хто хоче, так, я не можу сказати, що в мене це колись стояло пріоритетом. У мене, скоріше, пріоритетом стояло бути з чоловіком, якого я кохаю. От, але у нас, я ж кажу, <laughs> в моєму віці, в моєму віці, так, отак от вважається, і ну, я для себе зробила висновок, ти що, <laughs> нехай так буде, аби ти з собою була в ладах, тому що моя прабабуся, на жаль, закінчила життя суїцидом через нещасливий шлюб. І вона залишила записку, я не знаю, якою, якою, який був зміст цієї записки, але я знаю, що вона, вона казала там, що це було через от такі от стосунки з її чоловіком, погані дуже. От вона не знайшла іншого виходу, як отак от. Ну, це не рідкість. Для жінок це не рідкість. І не рідкість йти через онкологію, йти через астму якусь там таку, тому що вже здушує людину ця ситуація. Ну, в принципі, не тільки у жінок, просто жінки більш такі, ми більш зв'язані зі своєю душею, з почуттями, ми не вміємо їх так блокувати, як блокувати, як вміють часто чоловіки. От, тому нам важче в цьому сенсі, в сенсі почуттів жити з некоханим чоловіком. А дивіться, от <laughs> я спостерігала динаміку.
А, це з мого найближчого оточення жінки. Виходила заміж, знала, що не кохає взагалі, але для чогось там, ну, в принципі, для штампу в паспорті, щоб піти від батьків, часики тікають, що хочете, вийшла. І ще так, таке є, є такий розрахунок, значить, що там гарний хлопець або гарний чоловік з гарними моральними настановами, не кохає, ну, але окей. А ось потім вона всім розповідає, що вона його не кохала, але вона його покохала там через три-п'ять років. Ну, коротше, впіхуємо себе в певний такий бокс, який потрібно. А по ітогу дивишся двадцять-двадцять п'ять років, ну просто коли там це твої родичі, <laughs> наприклад, близькі люди, ти можеш подивитися динаміку всього цього. І ти дивишся через двадцять-двадцять п'ять років, тобі людина в щирому, тако, в щирій бесіді, в щирій розмові, вона тобі каже, дуже важко. Все життя компроміс, все життя, у мене таке враження, що закрите серце, як не кохала, так і не кохає. Розумієте, не буває, не буває тут див. Я не бачила жодного дива в цьому сенсі. Я не бачила. От як воно було спочатку, от якщо було ніяк спочатку з її боку, воно майже завжди ніяк і в кінці. Так от. Єдине, що бачила, коли дуже кохав чоловік, їй він не був там огидний, не був противний, їй хотілося, він їй був симпатичний, їй подобався, але вона його не кохала. Отут бувають такі розвороти, що це класна така пара, тому що, ну як, в неї не було відторгнення від, від нього, скажімо. Він її кохав, а в, ну, в неї також їй хотілося, щоб він її кохав, скажімо так. Отут, от, да, там буває <laughs> такий прогрес в динаміці. А якщо з її боку нічого не було з самого початку, воно не з'являється ніколи. Я ніколи такого не бачила. Угу. От, а якщо спочатку було таке, ні, дуже, дуже потім печально, так сумно дивитися, як люди виходять заміж за штамп в паспорті, і потім, і потім от я спостерігала, я колись в родині була знайомих моїх, і я знала, що вона так вийшла заміж, і вона там мені щось на нього жаліється, жаліється, знайома моя, а я так дивлюся на все це і думаю, от зараз десь на роботі, на вулиці він зустрічає жінку, яка його справді буде кохати і справді буде поважати, яка не вийшла за нього, тому що там, тому що часики тікали в тому випадку. А вона ж просто його змішає з лайном, хоча <laughs> вона через день думає про того, щоб, про те, щоб з ним там розійтися і розлучитися, але все одно, значить, тримаються купи через там дітей. Ось, і думаю, вона ж його змішає з лайном, і її змішає з лайном, і там же буде трагедія на весь, на весь світ, розумієте? Хоча кожного разу, коли ми зустрічаємося, вона мені розповідає, як вона його вже терпіти не може, <laughs> і так далі. І, і коли вона одружувалася, там також було одруження заради, по суті, заради, заради штампу в паспорті. Щоб люди не казали, що стара діва <laughs> зі, зі ста котами живе. Отак от, мої любі, чим більше наші чоловіки будуть принижувати жінок на цьому ґрунті, тим більше буде вас спати зі своїми дружинами, коли вона буде <laughs> уявляти собі когось іншого. І, і не давати вам розлучення, якщо ви захочете піти до тієї, яка вас буде кохати, тому що в неї буде вибір бути там старою дівою, бути розлученкою і так далі. Всі ваші приниження, які ви транслюєте нашим, нашим жінкам. Натомість, наприклад, в Нідерландах, ну, там чоловік сорок, там сорок п'ять один, жінка сорок сорок п'ять один, одна. Просто розуміють і, і, і та, і, і то, що ну, не склалося якось, там перший шлюб не склався, бо там стосунки не склалися. Там немає такого, що він король, король на виданні в такому віці, а вона там якась, яку ніхто не підібрав. Ні, там паритетно, ну, у нього не склалося, і в неї не склалося. Просто у людей не склалося. Так от. <laughs> І ще може скластися і, і у нього, і у неї. Такі от справи, мої любі. До нових зустрічей.